Доброго всім вечора і мирної ночі. Дякую всім, хто в таку пізню вже пору завітав на наш канал, на канал «Село-ти моя доля». І сьогоднішня моя розповідь буде ніби як вечірня казка. І розповідь буде стосуватися такої відомої всім культури, популярної культури, як горох. А горох відомий нам з давніх давен, не випадково підкреслюючи давність тієї чи іншої події, кажуть, це було ще за царя Гороха. І чи замислювались ви коли, які овочі входили до раціону наших предків, коли кораблі Колумба ще не доставили до Європи картоплю, зерна кукурузи, насіння помідорів, кабачків, квасолі і гарбуза? А центральне місце в харчуванні наших пращурів займав цар горох. Його вирощували на полях і сіяли при дорогах, щоб втомлений мандрівник мав чим підкріпитися і поновити свої сили. Люди вірили в магічну силу цієї скромної рослини, поклонялися їй, складали на її честь казки і міфи. І побутували ось такі міфи про горох. Говорилося, що горох – це сльози Адама, які проливав Адам тоді, коли орав землю, як Бог вигнав його на землю. А в іншій легенді говориться, що це сльози Божої Матері. Коли Бог покарав людей голодом, Божа Мати ішла по землі і плакала, і де падали її сльози, проростали горохові зерна, рослини гороху. А походить наш горох все ж таки із заморських країн, із країн Середземномор'я. Також вирощували його в ту сиву давнину в Індії, в Тибеті і деяких інших південних країнах. Горох дуже цінний для нашого здоров'я. В ньому є дуже багато мінеральних солей, мікроелементів, вітамінів, особливо групи Б. Також наявний вітамін С, а також фолієва кислота, залізо.
А високий вміст йоду дозволяє рекомендувати горох для профілактики зобу. А за калорійністю горох перевершує навіть деякі сорти м'яса, наприклад, яловичину. А за харчовою цінністю горох стоїть дуже близько до квасолі. Їхній хімічний склад майже однаковий. У народній медицині бадилля і плоди гороху здавна застосовують як сечогінний засіб, що сприяє розчиненню каменів у нирках. Горохове борошно використовують як припарки для розм'якчення фурункулів і карбункулів. А ще наші пращури вважали горох непростою рослиною. Він сприймався посланцем божества, зерном Перуна на землі. І деякі фахівці стверджують, що ім'я язичницького бога Перун лежить в основі таких дієслів, як перти, розпирати, а горох, як відомо, має властивість сильно набрякати в воді. І дуже відома історія про аварію вантажного пароплава «Дніпро» в середині минулого століття. Сталевий корпус корабля, що сів на рифи, був рознесений на шматки. І причиною цього рознесення був не шторм, бо стояв ці дні штиль на морі, а винуватцем руйнування корабля виявився горох. Ним були набиті трюми цього вантажного пароплава. А вода, яка проникла в невелику пробоїну в корпусі, намочила горох. Горошини почали набухати і розірвали зсередини сталеву обшивку. До цього часу існує таке слово, як огорошити. І означає воно, як ви знаєте, це сильно здивувати, вразити. Колись давно горох сіяли в кожному городі. Він був справжнім царем овочів. От і почали називати його цар горох.
А ще ми знаємо, що горох відноситься до найбільш холодостійких овочевих рослин і виносить заморозки до мінус 4 градусів. Особливо стійкі до морозів, заморозків сорти гороху з округлим насінням. Насіння такого гороху кругленького проростає вже при температурі 1-2 градус. А насіння гороху, які ми звикли консервувати сортів, таких сортів мозгових, проростає при дещо вищій температурі, при 4-8 градусах. І ще горох дуже стійкий до посухи, бо в нього дуже потужна розвинена коренева система. І він витягає вологу із глибини. Отож, дуже важко знайти рослину, яка більш невибаглива і така ж корисна, як горох. А вирощувати його не складно, а вживати можна цілий рік. Тим більше оберігає його сам громовержець, тобто Перун. Отака сьогоднішня розповідь про відомий нам всім горох. І, звичайно ж, на порозі весна, і пора придбати нам насіння цього прекрасного овоча. І не забути посіяти його, а сіяти ми будемо його на городі одним із перших. А я вже горох собі купила, як ви бачите, він перед вами. Це горох сорту Альфа. Насіння оброблене, я вже перевірила його на схожість. Схожість гарна. Так що залишається дочекатися тепліших днів і висіяти цар горох на своєму городі. А потім мати його і для заморожування, і для закручування. Звичайно, показую вам банку фабричну, бо в минулому 24-му році в мене на городі горох не вродив. А ще на закінчення сьогоднішньої розповіді вітаю всіх із закінченням календарної зими. І, звичайно ж, вітаю і дуже радію, що все ж таки завтра вже 1 березня. Ми, слава Богу, дочекалися весни.
пережили цю важку зиму. Сподіваємося, що весна подарує нам теплі дні, таку бажану вологу і, звичайно, мир на нашій рідній землі. А я всім бажаю мирної ночі, спокійних мирних снів. І, як завжди, згадую, що з вами був канал «Село-ти моя доля». Мене звати Ніна, і я кажу до зустрічі.